Як працює автоклав? Розповідаємо поетапно про всі процеси приготування. Наперед підготовані продукти в реторт-пакетах або банках завантажуємо в автоклав. Заливаємо в автоклав воду кімнатної температури. Вода має покривати банки вище на два сантиметри. Наступний етап – закриття кришки автоклава. Закручувати болти потрібно хрест-навхрест. Якщо ви консервуєте в банках із закатними кришками ес ка о, підіймаємо тиск до одного атмосфера. Це можна зробити звичайним насосом через ніпель. Для банок з кришками твіст-оф та реторт-пакетів закачувати стартовий тиск не потрібно. Для електроавтоклава на терморегуляторі виставляємо температуру та час стерилізації згідно з інструкцією. Тривалість приготування страви залежить від типу продукту і конкретного рецепту. Коли необхідний час витримано, нагрівання відключається, а автоклав має охолонути природним чином до тридцяти градусів. На завершення спускають тиск і зливають рідину.